Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – великі географічні відкриття. Доба великих географічних відкриттів стала переломною між середніми віками та новим часом. Саме в цей період людство накопичило достатньо знань і відчуло потребу пізнати всю землю з її невідомими просторами. Наприкінці середніх віків торгівля з країнами Сходу набула постійного характеру. Різноманітні східні товари, прянощі, ювелірні вироби, тканини стали звичним для європейців. Однак у другій половині п'ятнадцятого століття ситуація значно ускладнилася внаслідок загарбання Османською імперією Близького Сходу. Різні побори з торгівельних караванів і кораблів, грабунки, піратство робили торгівлю дуже ризикованою, невигідною і нерегулярною. З'явилася велика кількість посередників, арабів та італійців, що призводило до подорожчання товарів. Перець і гвоздику вирощували на островах Прянощів, це сучасні Молукські острови Зондського архіпелагу у Тихому океані. Місцеві жителі везли їх на своїх легких човнах-джонках до Малакки, це сучасний Сінгапур, де продавали за мізерну ціну індійським купцям. Ті везли прянощі до Індії, де продавали їх арабським купцям, які, навантаживши свої кораблі, везли прянощі через Індійський океан до Єгипту. У Єгипті араби продавали свій коштовний вантаж венеціанським та італійським купцям. І лише тоді починався шлях прянощів у Європу. Кожен посередник збільшував ціну, щоб отримати свій зиск. І не дивно, що за час мандрівки шляхом пахощів, так називали купці цей маршрут, ціна прянощів зростала в сотні разів, і продавалися вони на вагу золота. До пошуків казково багатої Індії європейців підштовхнула і інша причина. Для розвитку торгівлі, заснування нових підприємств потрібні були золото і срібло. У Західній Європі їх не вистачало. Водночас уяву європейців приголомшували розповіді мандрівників, які побували в країнах Сходу. Золота, скажу я вам, у них дуже багато, і не вивозять його звідти. Сказати по правді, палац там великий і вкритий чистим золотом. Ще скажу вам, що підлога в покоях, а її там багато, вкрита чистим золотом у два пальці завстовжки. І все в палаці, і зали, і вікна оздоблено золотими прикрасами, писав венеціанський купець Марко Поло, який побував у країнах Сходу в тринадцятому столітті. Прочитавши такі розповіді, європейці, європейські шукачі пригод не роздумували, де шукати бажані золото і срібло.
Нові точні навігаційні прилади, компас і астролябія, які стали відомі європейцям, допомагали мореплавцям визначити сторони світу, напрямок руху і місце розташування корабля. Сучасні історики виділяють такі передумови великих географічних відкриттів. Утворення в Європі великих централізованих держав, які мали необхідні кошти для спорядження і фінансування заокеанських мандрівок. У першу чергу це Іспанія, а також Англія, Франція і Португалія. Католицька церква ставилася до підкорення нових земель як до своєрідного хрестового походу проти язичників з метою навернення їх до християнської віри. У результаті успішного завершення реконкісти виникла велика кількість дрібного іспанського і португальського дворянства, у якого військовий досвід поєднувався з прагненням наживи і релігійним фанатизмом. Створення нових і вдосконалення існуючих навігаційних приладів, таких як карт, нових типів морських кораблів, морського компаса, астролябії, портолана – це така морська компасна карта, також привели до великих географічних відкриттів. Нові шляхи до країн Сходу першими серед європейських держав почали шукати Португалія та Іспанія. Сприятливе географічне положення, оволодіння арабською географією та математикою, морською справою сприяли перетворенню Португалії в п'ятнадцятому столітті на морську державу. Початок географічних відкриттів португальців пов'язаний з діяльністю принца Енріке Мореплавця, талановитого організатора морських експедицій, у яких брали участь не лише дворяни, але й купецтво. Шлях до омріяних берегів Індії вони намагалися знайти, пропливши вздовж західного узбережжя Африки та обігнувши її південний край. Одночасно португальці, починаючи з сорокових років п'ятнадцятого століття, регулярно споряджали експедиції до Західної Африки за прянощами, слоновою кісткою, золотим піском і невільниками. На карті Африки з'явилися такі назви, як Перцевий берег, берег слонової кістки, Золотий берег, Невільничий берег. Із нових земель до португальської скарбниці надходили величезні прибутки. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році мореплавець Бартоломеу Діаш, пливучи вздовж західного узбережжя Африки, зумів досягти її південного краю і вийти до Індійського океану, але був змушений повернутися через загрозу бунту моряків. Південний край Африки назвали мисом Доброї Надії, надії на те, що наступні мореплавці зможуть дістатися берегів Індії.
Експедицію, яка знайшла морський шлях до Індії, очолив двадцятивосьмирічний португалець Важко да Гама. Улітку тисяча чотириста дев'яносто сьомого року він із чотирма кораблями вирушив із Лісабона. Пропливши вздовж західного узбережжя Африки та обминувши мис Доброї Надії, Важко да Гама дістався Мозамбіку. Там, побачивши арабські кораблі, навантажені золотом, сріблом, перлами та прянощами, він збагнув, які багатства можна знайти в Індії. Незважаючи на опір арабів, він знайшов провідника до берегів Індії. двадцятого травня тисяча чотириста дев'яносто восьмого року португальські кораблі увійшли до індійського порту Калікут. Важко да Гама наказав членам експедиції скуповувати прянощі. Наприкінці року, завантаживши кораблі та отримавши листа від раджі до короля Португалії, Важко да Гама вирушив додому. Дорога назад тривала майже рік. Значення експедиції Важко да Гами полягало в тому, що вона відкрила морський шлях до Індії вздовж західного узбережжя Африки. Водночас це відкриття заклало підвалини португальської колоніальної імперії. Колоніальна імперія – це держава, яка захопила певні території і включила їх до свого складу як колонії. Великих територій португальці зазвичай не захоплювали, а створювали на узбережжі численні добре укріплені факторії. Факторія – це торговельна контора і поселення, організовані купцями в колоніальній країні. Торгівлю прянощами було оголошено монополією, тобто винятковим правом португальського короля. Купці, які привозили цей товар до Лісабона, отримували вісімсот відсотків прибутку. Для збереження високих цін король дозволяв завозити лише п'ять-шість кораблів прянощів на рік. Захопивши контроль над східним шляхом до Індії, португальці намагалися знайти і західний шлях. Уже після відкриття Америки Колумбом ескадра під керівництвом Педру Кабрала відкрила в тисяча п'ятсотому році Бразилію та оголосила її власністю португальського короля. А першим дістатися Індії західним шляхом спробував іспанський мандрівник Христофор Колумб. Він народився в Італії. Уже з чотирнадцяти років він брав участь у морських подорожах до Англії та вздовж узбережжя Африки. Колумб захопився поглядами італійця Паоло Тосканелі, який вважав землю кулею, а західний шлях із Європи до Сходу найкоротшим.
Тосканелі склав карту світу, на якій Азія була позначена на західному узбережжі Атлантичного океану. За його розрахунками, шлях до Китаю та Індії через Атлантику був набагато коротшим, ніж навколо Африки. Проте Тосканелі помилився у визначенні розмірів Землі та, відповідно, відстані від Європи до Азії. Згодом казали, що це була велика помилка, яка привела до великого відкриття. Карта і розрахунки Тосканели, Тосканелі переконали Христофора Колумба в можливості дістатися Індії, рухаючись на захід. Спираючись на них, мореплавець вирішив спробувати досягти берегів Індії, пливучи через Атлантичний океан. Колумб поїхав до Іспанії, де запропонував свій проект королю Фердинанду і королеві Ізабеллі. Королева погодилася на пропозицію Колумба, оскільки успішне завершення експедиції мало принести чимало прибутків і в Іспанії. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року експедиція Колумба у складі трьох каравел «Санта-Марія», «Пінта» і «Нінья» із командою в дев'яносто осіб вийшла в море. Подорож тривала понад два місяці. Нарешті, через шістдесят дев'ять днів вони побачили землю. Невеличкий острів, на березі якого було встановлено іспанський прапор, був проголошений володінням іспанського короля і отримав назву острова Святого Спасителя – Сан-Сальвадор. Саме цей день, дванадцяте жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, вважається датою відкриття Америки. Продовживши подорож, Колумб відкрив острови Куба та Гаїті і повернувся до Іспанії. Тут він тріумфально повідомив королю про відкриті на заході землі, які вважав Індією, але золото майже не привіз. Королівський двір був розчарований. Як віце-король нових земель Колумб здійснив ще три подорожі, під час яких було відкрито Малі Антільські острови, острови Пуерто-Ріко, Ямайку, Тринідад і тощо. Досліджено також узбережжя Центральної Америки. До кінця свого життя Христофор Колумб так і не дізнався, що завдяки його мандрівці було відкрито нову частину світу. Він вважав ці землі Західною Індією, як спочатку їх називали – Вест-Індія. А назву Америка відкритий Колумбом материк отримав за ім'ям мандрівника Амеріго Веспуччі, який, дослідивши ці землі, заявив, що це далеко не Азія, а Новий світ. Відтоді цю територію стали позначати на картах як землі Амеріго, а з часом просто Америка.
Відкриття Колумба привели до загострення суперництва між Іспанією та Португалією за право володіти новими землями. Для врегулювання суперечок за посередництва Папи Римського Олександра шостого держави уклали у місті Тордісильясі в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році угоду, за якою було проведено межу від полюса до полюса приблизно за тридцятиградусним меридіаном на захід від островів Зеленого мису. Усі відкриті землі та води на захід від меридіана ставали іспанськими, а на схід – португальськими. Проте це розмежування було зроблено лише в західній півкулі. Згодом нове протистояння суперників сталося на Молукських островах. Спочатку їх називали островами прянощів. Тоді, в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, в Сарагосі було укладено нову угоду про поділ нових земель у східній півкулі за сімнадцятиградусним меридіаном на схід від Молукських островів. Після смерті Колумба сучасні учасники його експедиції продовжили дослідження відкритих земель. У тисяча п'ятсот тринадцятому році іспанська експедиція на чолі з Васко Нунісом де Бальбоа вперше перетнула Панамський перешийок, шукаючи фантастичну країну золота – Ельдорадо. Перед мандрівниками відкрився Тихий океан. Проте вони не знали справжніх його розмірів і назвали океан Південним морем. Після цього відкриття в іспанців знову виникло бажання відшукати західний шлях до Індії. Першим, хто знайшов західний шлях до Індії та здійснив першу в історії навколосвітню подорож, став португалець Фернан Магеллан. двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року експедиція з п'яти кораблів вийшла в море і взяла курс на захід. Подорож тривала три роки. Магеллан дістався південного краю Америки і знайшов протоку, тепер вона називається Магеллановою, яка з'єднувала два океани. Під час подорожей стояла чудова погода, і мореплавець назвав цей океан Тихим. Тривале плавання було дуже тяжким. Лише навесні тисяча п'ятсот двадцять першого року експедиція досягла островів біля східного узбережжя Азії, які згодом назвали Філіппінськими. На цих островах у бою з місцевими племенами Магеллан загинув. Два кораблі, які залишилися під командуванням Себастьяна Делькано, дійшли до Молукських островів і, захопивши вантаж прянощів, рушили додому.
А шостого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року мореплавці повернулися до Іспанії. Із п'яти кораблів уцілів лише один із символічною назвою «Вікторія», що означає «перемога». Із двохсот п'ятдесяти трьох осіб екіпажу вижили лише вісімнадцять чоловік. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли весь світ, е, святкував п'ятсотріччя першої експедиції Христофора Колумба, замість звичних слів «відкриття Америки» цю подію стали називати «зустріччю двох цивілізацій». І це, мабуть, буде точніше. Колумб відкрив шлях до землі, заселеної людьми ще двадцять п'ять-тридцять тисяч років тому. У корабельних журналах експедиції тисяча чотириста дев'яносто другого року лишилися свідчення про першу зустріч Христофора Колумба з індіанцями. Ось що він писав. Вони приносили клубки бавовняної пряжі, папуг, дротики та інші речі, які довелося б довго описувати, і все віддавали за будь-який предмет, що їм пропонували. Я був дуже уважним до них і наполегливо дізнавався, чи мають ці люди золота. Ці слова Колумба не віщували індіанцям нічого доброго. Індіанська цивілізація зіткнулася з навалою європейських шукачів легкої поживи, для яких єдиним богом було золото. Культура народів до Колумбової Америки налічувала декілька тисячоліть і мала високий рівень розвитку. Приблизно чотири тисячі років тому тут виникло рільництво. Індіанці вирощували невідомі у Європі культури, такі як кукурудзу, картоплю, какао, томати, соняшник та, та інші. Вони не вміли виплавляти залізо, не використовували таких відомих у Старому світі досягнень, як колесо, плуг і вогнепальна зброя. Зброю та знаряддя праці виготовляли з каменю і дерева. В Америці існувало кілька цивілізацій – ацтеків, вони проживали на мексиканському нагір'ї, майя, які проживали на півострові Юкатан і у Гватемалі, інків, проживали вони в Андах і на Болівійському нагір'ї, чіпча, вони проживали у гірській частині Колумбії. У цих народів уже були держави, багато гарних міст, що з'єднувалися мережею брукованих доріг. Вулиці міст прикрашали кам'яні храми та палаци правителів. Через річки було проведено мости, існувала навіть пошта. Таким чином, пошуки нових шляхів до країн Сходу і зростання потреб у золоті та сріблі стали головними причинами великих географічних відкриттів. Завдяки здійсненним відкриттям португальці першими створили колоніальну імперію, населення якої на початку шістнадцятого століття становило приблизно один мільйон осіб.
Загострення боротьби між Португалією та Іспанією за нові землі спричинило перший в історії колоніальний поділ світу. Унаслідок подорожі Фернана Магеллана було вперше доведено, що Земля є кулею, і отримано загальні відомості про її розміри. У доколумбовій Америці існували цивілізації, розвиток яких було перервано європейськими загарбниками. А я дякую, що слухали мене уважно.